Гостинний дім допомагає Святому Миколаю. Коломийський супермаркет передав місцевому сиротинцю Коломийсько-Чернівецької єпархії продукти, необхідні речі та гостинці для підопічних цього закладу. Гостинний дім допомагає українським дітям. Напередодні Дня Святого Миколая представники мережі супермаркетів привезли до коломийського сиротинцю смачні гостинці для дітей, продукти харчування і запашні мандарини. Також не забули про речі першої необхідності. Для хлопців та дівчат в подарунки приготували шкарпетки, трусики, зубні щітки, а ще різні пазли та інші цікаві сюрпризи. Все для того, щоб допомогти Святому Миколаю прийти до дітей, які потрапили в складні життєві умови.
Колектив гостинного дому, готуючись до свят, до Святого Миколая та до Нового року і Різдва, маючи своїх дітей, не забуває про те, що є дітки, які обділені батьками. Ми вирішили підготувати подарунок і для діток з сиротинця. Ми привезли ящик цукерок дітям, два ящика мандаринів, там зубні щітки просили, маєчки, трусики. Ми хотіли взяти листа від одної дитини, але листів вже не було, тому ми привезли те, що потрібно дітям для щоденного вжитку.
Гостинний дім давно славиться своїми постійними акціями, знижками та розіграшами призів для покупців. Тепер до цього списку гарних традицій додається ще одна – допомогти Святому Миколаю приємно здивувати усіх без виключення українських діток.